Найбільше збитків, за оцінками Київської школи економіки, російські окупанти в Україні завдали житлу. Загалом з початку повномасштабного нападу, за даними аналітиків, в Україні пошкоджені і зруйновані майже 20 тисяч багатоквартирних будинків. В деяких з них і далі живуть власники квартир, часто лагодять помешкання власним коштом. А тим, хто самотужки заплатити за нові будматеріали не може, допомагають благодійники. Зокрема, встановлюють нові вікна, аби люди змогли вдома зимувати. Де і як знаходять допомогу постраждалі, Інна Гуріненко.
Монтажник Віталій витягує старі рами. Так готується встановлювати нове вікно. Те, що тут було досі, розгатила вибухова хвиля, коли на початку літа на сусідній будинок впали уламки шахеда. Як все тоді полетіло на неї серед ночі, показує Валентина. Жінка має інвалідність, майже не говорить. Всі її шибки в однокімнатній квартирі тоді розлетілися на друзки. З невеликої пенсії самотужки замінити можливості не мала. Чекала майже півроку, засклити допомогло Товариство Червоного Хреста України. Ось монтажник Михайло вчить господиню відчиняти нове вікно.
Все хорошо працює, все запінено, на відкритті. На провітрювання попробуйте. Скажіть, от клас.
Так як пані Валентині від гуманітарної організації в столиці вікна вже встановили у 300 квартирах.
Загалом в місті Києві поставлено порядка 2000 метрів квадратних вікон. Ми зараз проводимо роботи і в Миколаївській області, і в Херсонській.
Як і кому ставити нові вікна в товаристві вирішують на підставі документів, які передають комунальники або місцева влада. Утім, постраждалі й самі можуть заявити до організації.
Людина звертається в місцеву владу, в керуючу компанію. Керуюча компанія їх записує в список. Вона повідомляє нам про те, що є такі об'єми робіт. Паралельно наша служба Червоного Хреста проводить свій контроль. Ми виїжджаємо на місце, дивимось, обстежуємо.
Вже після обстеження Українське товариство Червоного Хреста через тендер замовляє конструкції і роботу в підрядників. Найперше допомагають тим постраждалим, хто самотужки замінити биті шибки не може. Ось як пані Валентина. Їй вже поставили усі заплановані склопакети. Ось перевіряє, як працює вікно на кухні.
На себе. Закривай. Сильні, то доверху, да. Нормально, не туго, все добре, все.
Вікна в пошкоджені домівки гуманітарна організація обіцяє продовжувати ставити і далі, попри ризик нових обстрілів та руйнувань. Гроші на це українському товариству виділяє Австрійський Червоний Хрест. Інна Горіненко, Євгеній Зозуля, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.